Доброго ранку, дітки! А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, насправді зараз літо. Дуже тепло і красиво. А чи помічали ви, скільки довкола гарних кольорів? Літо дуже різнокольорове. І я сьогодні пропоную вам поринути у різнокольорову веселкову подорож. В лузі дощик із квіток, кольоровий сплів вінок. У долину аж до річки простелились барвисті стрічки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички, друга наче мандаринки, що оранжеві в них спинки, третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце, а четверта то зелена, як листок берізки, клена, п'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова, шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивають зливи, сьома вкрила ліс та балки, фіолетова фіалка. Із сіми стрічок веселих утворилася веселка, і щоб знати кольори, ти веселку повтори. Діти, вам сподобалася лічилка? Тож давайте повторимо кольори веселки, їх сім. Перший червоний, другий помаранчевий, третій жовтий, четвертий зелений, п'ятий блакитний, шостий синій, сьомий фіолетовий. А тепер разом зі мною перший червоний, другий помаранчевий, третій жовтий, четвертий зелений, п'ятий блакитний, шостий синій, сьомий фіолетовий. А запам'ятати їх по черзі нам допоможе віршик. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. Повторимо разом. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. Запам'ятали? Молодці! Діти, а ви знаєте, що кольорова водичка може подорожувати та створювати нові кольори? Як? Давайте подивимося, а для досліду нам знадобиться три склянки з водою синього, червоного та жовтого кольору, три порожні склянки, паперові серветки, згорнуті довгими смужками. Беремо серветки та з'єднуємо ними склянки, наче місточками. Один кінець склянку з фарбою, інший в порожню. І так, поки не з'єднаємо всі склянки. Бачимо, як водичка переходить місточками до порожньої склянки і кольори змішуються. Прибираємо серветки. Подивіться, у порожніх склянках з'явилися нові кольори. Синій і жовтий змішалися та утворився зелений колір. Синій і червоний разом стали фіолетові, а червоний і жовтий помаранчевим. Які яскраві вийшли кольори! Було три, а стало шість. А вам сподобався наш експеримент?
Ще доноситься грім здалека, затихають дощі рясні, а над світом звела веселка загадкові мости ясні, дивовижні і кольорові, на півнеба вони лягли, ці мости чарівні, казкові, в чисту мрію нас повели. Відкотилася хмара сива і кудись собі поплила, а веселка така красива, засміялася, ожила. Диво кольором нас чарує, кольорів вона має сім, і красою усіх дивує, і тепло роздає усім. Любі мої діточки, чи сподобалась вам веселкова подорож? Я гадаю, що так. Ну а я вам пропоную створити свою веселку. Ви можете зробити такий дослід, як було показано на відео, або просто намалювати її. Ну а я буду чекати ваші чудові фотографії з вашими роботами. Надсилайте їх в загальну групу Viber. Ми будемо милуватися і дивитися, що ж у вас вийшло. На все добре, мої любі. До побачення, до наступних зустрічей на наших веселих заняттях.